Росія б'є по нас вже міжконтинентальними ракетами. Той удар по Дніпру балістичною ракетою «Кедр», він, власне, й доводить безрозсудну поведінку ворога. Але країни Великої Сімки задекларували продовження підтримки України та незалежності нашої держави.
Вже відомо, що той кедр не так, щоб був чимось принципово новим. І збивати його 100% реально. Так само, як Україна тепер збиває російські кинджали і циркони, якими ще недавно весь світ тримав у страху Путін, бо їх, мовляв, збити неможливо.
Ось що саме здатне нищити нову ворожу загрозу? Які країни мають ці комплекси, скільки вони коштують і чи реально таку зброю отримати Україні? Відповідь на це питання у Анни Брикової.
Отакі спалахи у небі зафіксували під час ракетної атаки 21 листопада у Дніпрі. До того небачена на теренах України ракета атакувала декількома чергами, а от її уламки, які знайшли після.
Вказана ракета є балістичною, рухалась по балістичній траєкторії.
І того ж дня кремлівський диктатор терміново назвав її «Орєшнік», охарактеризувавши як балістичну ракету середнього радіусу дії, зараз без ядерного начиння, і додавши.
Средств противодействия такому оружию на сегодняшний день не существует.
Мовляв, через їх новітність і швидкість у 10 махів, що дорівнює 2,5-3 кілометрам за секунду, яку не здатні перехопити системи протиповітряної і протиракетної оборони. От тільки експерти з такою прям новітністю цієї ракети не погоджуються.
Вони з міжконтинентальної балістики вони зробили звичайну балістику середнього радіусу дії, середньої дальності. Вони вирізали звідти одну ступінь, яка <clears throat> відповідала за розгін цієї ракети.
Водночас загрожуючим компонентом саме цієї зброї є її роздільна бойова частина, тобто боєголовка дуже високо розпадається на частини і потім уражає ними цілі. Утім, все ж збити її можна, і навіть є кілька варіантів.
Системи Петріот ці окремі частини можуть збивати. Там питання лише в модифікаціях і модернізаціях від наших американських партнерів.
Йдеться, ймовірно, про Петріот ПАК-3, хоча і складно визнають експерти, бо ж цілей лише від одного цього «Орєшніка» буде чимало, коли боєголовка розлетиться на бойові частини значно вище висоти роботи «Петріот». Але є й інший варіант.
Безумовно, це системи ПРО, і треба казати про знищення поза атмосферним середовищем. Тобто це системи, які можуть використовувати засоби ураження, які коригуються під час польоту не крилами, а додатковими двигунами.
І можуть уразити ціль до її розділення на кілька частин високо в небі. Таких систем у світі існує кілька. Є стаціонарні і мобільні. Мобільні системи ТААТ і ЕРОВ-3.
Нещодавно Сполучені Штати передали одну систему ТХАТ Ізраїлю. Ізраїль є виробником систем Arrow. Сполучені Штати є виробником систем ТХАТ.
ТААД, вартість яких оцінюють приблизно у 3,5 мільярди доларів, розміщені у самих США, Об'єднаних Арабських Еміратах, Румунії, Південній Кореї та Саудівській Аравії. І одну систему нещодавно США перекинули Ізраїлю. Це система, яка діє вже на межі атмосфери і екзоатмосфери. Що ж до Arrow-3, це нова розробка, яка нині є у Ізраїлю і відомим станом на зараз замовником є Німеччина, яка отримає її у майбутньому за 3 мільярди євро. Що ж до стаціонарних систем, здатних збивати балістичні ракети, називають ще американські «Іджис». Спершу вони були суто морського базування, а згодом, зважаючи на небезпеку від Росії, КНДР та Ірану, їх удосконалили і зробили сухопутні аналоги.
Американці почали розгортати, ну, скажімо так, створювати і розгортати ці системи в країнах Східної Європи, ну, в першу чергу на східному фланзі НАТО. Такі системи зараз уже знаходяться на бойовому чергуванні в Болгарії, в Румунії, і ось днями такий самий Aegis Ashore відкрився на північному сході Польщі.
Ці комплекси на американських есмінцях вже перехоплювали іранську балістику під час атаки на Ізраїль, як і ТААД. Останній пройшов бойове хрещення у 2022-му. Армія Об'єднаних Арабських Еміратів перехопила балістичну ракету єменських хуситів. У зв'язку з використанням Росією «Орєшніка» Україна переконуватиме партнерів у необхідності захисту наших терен саме від такого типу озброєння. Щоправда, без уточнень, про яку саме систему йдеться. Всі вони надзвичайно коштовні і лімітовані. Утім, хрест на можливості ставити не варто, каже експерт.
Наша дипломатія, наше вище військово-політичне керівництво зробило досить багато. Кожна наша зброя, танки, і це ж і леопарди, і гепарди, і інша зброя, і атакамси, і дозвіл бити атакамсами і штормшедовами по території Російської Федерації. Це була дійсно величезна дипломатична робота.
І нині ставка теж саме на неї, адже у чималій кількості випадків нам вдалося переконати партнерів у доцільності передачі нам того чи іншого озброєння, аби захистити людей. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.